Вирізняють п'ять типів статево-вікової структури, які у графічному вигляді можна представити різними типами пірамід. У країнах, що розвиваються, переважає структура у формі трикутника, що показує демографічну врівноваженість працюючого і непрацюючого населення. Цей тип також домінує в країнах, що пройшли демографічний перехід і впровадили результативну демографічну політику, а саме підтримування народжуваності і міграції молоді в трудовому віці, виплату пенсій за віком, різні види соціальної допомоги, в тому числі по догляду за дитиною тощо, наприклад, у Нідерландах. У країнах, де триває демографічне зростання, наприклад в Індії, статево-вікова піраміда має форму парасольки, у якій більшість населення становлять діти різного віку. У цих країнах поряд з високою дитячою смертністю і нетривалим середнім віком життя, особливо в сільській місцевості, збереглись традиції ранніх шлюбів і багатодітності в сім'ях. Статево-вікова піраміда у формі шолому характерна для розвинених країн, наприклад, Велика Британія, у яких незначна народжуваність призводить до фактично однакової кількості дітей та людей працездатного віку. На шлюбно-сімейну структуру та зниження народжуваності впливає тенденція брати шлюб після тридцяти років, відкладаючи народження першої дитини, що не сприяє створенню багатодітної сім'ї. Така демографічна ситуація, зберігаючись впродовж тривалого часу, відображається пірамідою типу дзиги, як у Німеччині, де кількість немовлят рік у рік скорочується, частка бездітних сімей або одинаків зростає. Найпоширенішою у світі є тип статево-вікової піраміди у формі капелюха, наприклад, у С Ш А. Після переходу від розширеної до звуженої моделі в умовах довготривалої стабільної політико-економічної ситуації мали місце бебі-буми – періоди різкого зростання народжуваності, коли з'являлись великі групи населення одного віку. Інший період настає з досягненням людьми цієї групи похилого віку, починається демографічне старіння населення. Демографічне старіння населення – це процес довготривалого зменшення кількості немовлят за умов зростання групи осіб похилого віку. Цю ситуацію зумовили широка доступність до медичних послуг, соціальна підтримка людей похилого віку, що народились у період бебі-буму, постійне зростання середньої тривалості життя населення у високорозвинених країнах світу та пізнє народження дітей, перехід до моделі сім'ї з однією дитиною як взірця соціальної поведінки, антиміграційна політика створюють умови переважання в суспільстві осіб старших вікових груп.